Шукаємо, де ми будемо його наклеювати. Дуже добре. Молодець. Який Вітя молодець.
В Одеському дитячому будинку-інтернаті відкрили денний стаціонар для дітей із помірною розумовою відсталістю. Тут допомагають підліткам, які живуть вдома з батьками, адаптуватися в соціумі, чіткіше розмовляти, спілкуватися з іншими людьми, надають соціальні і реабілітаційні послуги.
Одна група, ну, на кшталт дитячого садку, коли батьки зранку привозять дітей, а увечері їх забирають додому. А друга група – це п'ятиденний стаціонар, відділення п'ятиденного перебування, коли дітей привозять в понеділок зранку, а в п'ятницю ввечері їх забирають. І таким чином вони в сім'ях на вікенд.
За маленькими відвідувачами в стаціонарі здійснюється безперервний нагляд. Є багаторазове харчування, при необхідності надають медичні послуги. І найважливіше, з дітьми займаються дефектолог, логопед і психолог. Тож хлопці і дівчата розвиваються під наглядом фахівців. А батьки тим часом можуть спокійно працювати. Завідувачка стаціонару показує, як її підопічні вже навчилися прибирати ліжка.
Коли к нам прибули діти, це були усі домашні діти, естественно, дома гіперопека і такі дії, як застелити, розстелити ліжко, ідеального ще у нас зовсім немає. Но дитина знає, і батьки приємно поражаються дома, коли дитина встає, сама починає одягатися і заправляти ліжко.
Однією з дієвих практик реабілітації є вишивання бісером. Нещодавно роботи вихованок побували на благодійному аукціоні у Відні. Виставку продаж картин сонячних дітей з Одеси організував благодійний фонд «Мир», який багато років допомагає будинку-інтернату. Усі роботи були продані, а гроші одразу перевели на особисті рахунки юних вишивальниць. Загалом в Одеському будинку-інтернаті наразі постійно проживають більше 90 дорослих дівчат з особливостями розвитку. А в стаціонарі отримують послуги ще 15 дітей. Частина приходить тільки на навчання, частина лишається в інтернаті по буднях, а вихідні проводить вдома. Модель наслідує європейські зразки соціальної адаптації дітей з вадами, коли батьки живуть повноцінним життям і діти розвиваються, залишаючись в родині. Директор закладу Андрій Печений розповідає, планують відремонтувати додаткові приміщення, і тоді Одеський дитячий будинок-інтернат зможе надати послуги денного стаціонару ще 30 дітям із сімей одеситів і внутрішньо переміщених осіб. Надія Панкратова, Марія Ткачук, Перший міський.